У Прилуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі провели капремонт вуличної вбиральні. Будівля змінилася повністю, говорить директор Віктор Харченко.
Користуються цією вбиральнею як діти, як, як учасники змагань, а також всі пересічні громадяни, які заходять до займаються на території спортивного закладу, спортивної школи нашої. Ми зробили ремонт всередині, підбили потолок, підлогу поклали плиткою, поштукатурили все, ну, все привели в належний стан. На вулиці зробили водовідведення також, зробили захід нормально, поміняли двері на пластикові двері. Я думаю, зробили більш-менш сучасну вбиральню для того, щоб люди могли користуватися із комфортом у нас на території нашого закладу.
Всі роботи виконували коштом міста. На це передбачили двісті п'ятдесят тисяч гривень. У спортивній школі кажуть, такий ремонт лише невелика частина всебічної підтримки міської ради. Відзначають постійне сприяння міського голови Ольги Попенко у забезпеченні фінансування нагальних потреб. Проводять ремонти як всередині закладу, так і зовні.
При великій співпраці з міським головою Ольгою Михайловною Попенко, з депутатським корпусом, нам, ми кожен рік, кожен рік щось робимо на стадіоні для того, щоб стадіон наш, стадіон, територія спортивної школи, мала, ну, належний вид.
Починаючи з осені минулого року, вихованці школи тренуються на сучасних спортмайданчиках. Мають нові бігові доріжки, збудовані за європейськими стандартами. До слова, належні умови для тренувань легкоатлетів створили і всередині закладу. Оновлення відбулося також за кошт міста.
Планові роботи, як такові, завжди проводяться в нас на стадіоні. От за час моєї каденції, як я працюю на стадіоні, і каденції Ольги Михайловни Попенко, ми, я скажу, по великому рахунку, дуже з великим розумінням підходимо до цього, що це основний заклад здоров'я для жителів нашого міста. І я скажу, у нас це виходить. Якщо в тому році ми збудували шикарні дорожки, де на, на даний час займається дуже багато наших жителів міста, то в цьому році було сплановано в нас капітальний ремонт вбиральні. Дуже багато людей дякують. Приходять, ну так, по великому рахунку, заклад наш відкривається десь о четвертій годині ранку, ми відкриваємо ворота, і до одинадцятої години вечора він повністю відкритий. Займаються всі бажаючі люди, це займаються люди на безкоштовній основі. Це здоров'я нашої нації, здоров'я наших дітей і жителів нашого міста.